Щаслива, що я не розчарована абсолютно. Навпаки, мені все дуже сподобалось. Я багато що побачила, що змінилося. Так, тому, ну, знаєш, ну, як я коли йшла, думаю, блін, ну я вже там майже все знаю, а ну таке, типу, я вже це проходила, але дійсно класно, що курс міняється, та, що за всім ми встигаємо. Та, я так собі теж все ж в голові не встигаєш тримати по нейронкам, по оновленням. Я собі прям так ґрунтовно апгрейднула все, що у мене було. От. І дійсно, ну, я вдячна. Ну, я дуже задоволена, мені дуже сподобалось, так що я ще прийду з фідбеком.
Клас. Дякую.
У мене там <laughs> є що сказати, але, ну, типу, мені сподобалось. Прям свій запит я, в принципі, закрила, просто треба сідати і далі калупати этот комфі.
Да.
Потихеньку, потихеньку, крок за кроком, уже самій в різних варіаціях, в різних цих. А так мені прям, ну от, дійсно, я була на п'ятому, так, і курс дійсно дуже сильно змінився, дуже сильно виріс взагалі по матеріалу, по кількості матеріалу і по якихось там додаткових класних плюшках, уроках.
Так.
Ну, коротше, топ.